Троєщина чекає метро вже сорок років. А що, якби замість нього пустили трамвай через Подільський міст? Ми перевірили, хто швидше довезе мешканців на правий берег – метро чи трамвай. За центральну точку на Троєщині візьмемо зупинки на вулиці Сержа Лифаря. Вона практично ділить масив навпіл. Як рахуватимемо час? Для метро візьмемо середню швидкість існуючих ліній – тридцять три кілометри на годину. Для трамвая орієнтир такий. Зараз він доїжджає до Райдужної за одинадцять хвилин. Далі припустимо, що він проїде Подільський міст зі швидкістю метро, тобто близько двадцяти хвилин до Подолу. А вже на правому березі розраховуємо за середньою швидкістю двадцять кілометрів на годину, як прискорений трамвайний маршрут, на якому багато світлофорних перехресть. Для порівняння, у Києві середня швидкість трамваю менша – п'ятнадцять кілометрів на годину. Які ж результати? На метро з центру Троєщини можна дістатися до синьої лінії за дев'ятнадцять хвилин, до зеленої – за двадцять три, а до червоної – за двадцять сім. На трамваї до синьої лінії на Контрактовій площі час буде трохи більшим – близько двадцяти двох хвилин. Але різниця тут компенсується тим, що пересадка розташована ближче до центру. Далі ситуація змінюється. Через велику кількість перехресть трамвай втрачає час. До Лук'янівки він їхатиме вже двадцять дев'ять хвилин, а до вокзалу – аж тридцять шість. До цього варто додати ще кілька моментів. Пересадки на глибоких станціях метро займають більше часу, а на вокзалі трамвайна зупинка розташована взагалі в трьохстах метрах від входу в метро. Зовсім інша картина була б з підземним трамваєм. У таких умовах він може розганятися майже як потяги метро, тож різниця у швидкості зникає. Отже, варіант з об'єднанням троєщинських трамваїв і маршруту номер вісімнадцять через Нижній Вал, Глибочицьку та Дмитрівську суттєво програє метро або підземному трамваю за часом у дорозі. Проте навіть він має свої переваги, адже можна буде дістатися з Троєщини до Лук'янівки і вокзалу значно швидше, ніж зараз, коли така поїздка займає близько години. Щоб трамвай справді став таким швидким, його колії на вісімнадцятому маршруті потрібно реконструювати і відокремити від автівок. Вони зможуть перетинати їх тільки на перехрестях, де світлофор даватиме перевагу саме трамваю. А от наскільки цей варіант буде дешевшим за метро і чи виправдає він різницю у швидкості, ми розберемо вже в окремому відео.